Ви бачили ціни на стрижки? Постригтися стало дуже дорого. Я ось скріни прикріпляю. Просто капець, я вже не знав, що з цим робити. Знайшлося таке рішення. Ось Євген, добрий день.
Добрий день.
Дивився на стрімі, як я нию, то що дорого постригтися, і пропонує мені таку всяку штуку цікаву купити.
Так, насправді є варіанти для домашнього використання. Давайте подивимось, що в нас є.
Дивіться, Євгене, оця мені сподобалася, вона така прозора, незвичайна. Але я помітив, що ці штуки навіть є з Xiaomi бренду. І не набагато дорожче. Чим вони відрізняються? Можете показати?
Так, дивіться, справді Xiaomi, ви вірно зазначили, вона трішки дорожча. Пояснюю за рахунок чого. По-перше, це функціонал. В основному ціна залежить, я на майбутнє можу сказати, від всіх машинок ціна залежить від функціоналу. В даному випадку це йде повністю вологозахисна машинка, тобто ви її можете спокійно промивати в душі, промивати лезо, не боятись, що десь попаде і буде замикання. Далі, вхід USB Type-C. В цій машинці вже йде сучасний Type-C, тобто якщо ви користуєтесь різною технікою, можна взагалі там користуватися одною зарядкою. Ось тут іде регулювання положення ножа, тут написано необхідні міліметри, ви бачите які, і ви виставляєте, що вам потрібно. Також в комплекті йдуть дві регулювальні насадки до 44 мм, і ви виставляєте абсолютно будь-яку довжину, яка вам потрібна. Це також перевага і перевага в комплектації. В комплектації до Xiaomi йде уже повністю блочок готовий, тобто якщо в більшості машинок зараз, як і в смартфонах, сучасних телефонах, не кладуть вже блочки, Xiaomi вже поклали, тут є блочок. Далі навіть є накидка. Кому потрібно, кому ні, але це приємний, як на мене, бонус. В комплектації це також буде. Ось все це, що є, можете перевірити на собі, дзеркало у нас є.
Ну що, погнали?
Чікс.
Тут, в магазині, навіть можна поголитися і перевірити все на собі. Як бачите, зеркало на базі. Зараз залишилося тільки вибрати ось з різних цих штук, чим голитися. Прикольно. Що ви думаєте про такі інструменти, чи користувались, чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарі, як завжди всі читаю. Посилання на цей чудо-магазин буде в описі до відео. Дивіться, переглядайте, вони відмічені співавтором. Найбільший вибір, реально все можна протестувати. Класно Євген мені все пояснив, дуже дякую. Я задоволений, я собі оту Xiaomi зацепляю по-любому. Дякую за лайки та підписку. Більше відео, розпаковок, дегустацій, порівнянь є в профілі.